Так, ми продовжуємо тему а, практика застосування теореми Піфагора. І ми сьогодні а, будемо розв'язувати як задачі, в яких ми напряму використовуємо цю теорему, а також задачі на складання рівняння. Подивимося, як це ми теж робимо. І так, ми беремо зараз номер двісті сім з першого варіанту сходинок. І так, читаю умову. Катет прямокутного трикутника дорівнює шість сантиметрів, а медіана проведеного, проведена до нього п'ять сантиметрів. Ну, що з цієї умови випливає? Що в нас є прямокутний трикутник, відомий якийсь катет, ну, наприклад, ці- цей катет, і до нього проведена медіана. Що це означає? Тобто поділено цю сторону навпіл і цю середину поєднано з вершиною, яка напроти цієї сторони лежить. Ось ця медіана, вона нам відома, вона дорівнює п'ять сантиметрів. Так, трикутник С А Б. Тут давайте поставимо літеру Д. А, так, те, що це медіана, ми показали. Давайте позначимо так, щоб було зрозуміло, що шість – це вся сторона А С. Так, а знайти треба гіпотенузу. Але тут вже запишемо умову скорочення. І так, нам дано трикутник А Б С. Показуємо, що він прямокутний, кут С дорівнює дев'яносто градусів. А С, катет А С дорівнює шість сантиметрів. Б Д – це в нас медіана. Б Д дорівнює п'ять сантиметрів. А знайти нам треба гіпотенузу А Б. Так, якщо Ксюша Гуйван є, вона може продовжити, щоб підвищити оцінку. Ксюша, чи хочеш продовжити?
І... Да.
Так, ну давайте будемо аналізувати. Ну, по-перше, що нам дає той факт, що Б Д – це медіана? Вона, медіана, ділить сторону навпіл. Так?
Да.
Тому ось ці два відрізочка будуть у нас по три сантиметри. А тепер дивись, в якому трикутнику а, прямокутному нам відомі дві сторони.
Д Ц Б.
Д Ц Б. Бачите, діти? Нам відома гіпотенуза і катет, тому катет Б С ми зможемо знайти за теоремою Піфагора. А далі, подивіться вже на великий трикутник А Б С, він теж прямокутний. Нам буде вже відомий катет Б С і зараз відомий катет вже А С був відначально, і тому ми зможемо знайти А Б. Так? Тобто, з чого треба почати? З якого три... Ну, по-перше, е, сказати, що так, як Б Д медіана, то А Д дорівнює Д, це дорівнює три, да? Мабуть, з цього. І так, як, так, як Б Д медіана, пояснити, звідки ми взяли три. З цього випливає, що С Д дорівнює А Д і дорівнює шість поділити на два дорівнює три сантиметри. Так, далі. Ксюша, з якого трикутника, як ми далі пишемо? З трикутника як
З трикутника Д Ц Б.
Д Ц Б. В дужках вказуємо, який кут прямий, а який там кут прямий?
Кут С.
Кут С дорівнює дев'яносто градусів. За теоремою Піфагора. І знаходимо Б С. Так, Б С це що? Катет чи гіпотенуза?
Катет.
Тому що ми під коренем пишемо?
Д Б в другій мінус С Д в другій.
Мінус, так, ДБ в квадраті мінус ДС в квадраті. Так, підставляємо дані.
двадцять п'ять мінус дев'ять.
Це буде
шістнадцять.
корінь шістнадцять, і це буде чотири. Так, а тепер подивіться на цей трикутник. Чи можна було відразу сказати, що а, цей катет чотири, якби ми усно розв'язували? Можна, бо це єгипетський трикутник. Якщо гіпотенуза п'ять, а інший катет три, можна відразу було сказати, а, я знаю, Б це вийде чотири. Але краще записувати так, бо е, якщо ви використовуєте єгипетський трикутник, там довше це пояснювати. Тому ми знайшли. Так, добре, далі, Ксюша, е, який трикутник ми розглядаємо далі?
А Ц Б.
Так, пишемо з трикутника А С Б. В дужках пишемо, який кут прямий.
Кут С.
Кут С дорівнює дев'яносто градусів. За теоремою Піфагора. І знаходимо А Б. А Б це буде вже гіпотенуза, так?
Гіпотенуза.
Тому під коренем ми будемо не віднімати, а додавати квадрати катетів, так?
Плюс А С в другій плюс С Б в другій.
Так, А це в квадраті плюс Б це в квадраті. Підставляємо дані. шість в квадраті.
тридцять шість плюс шістнадцять.
Так. Скільки це буде?
сорок, п'ятдесят, п'ятдесят два.
п'ятдесят два. Корінь частково вилучається. Це чотири помножити на,
дев'ять.
на тринадцять. чотири на дев'ять, тридцять на тринадцять.
Ой.
І тому, тому це буде два кореня з тринадцяти. Повністю о, не можемо вилучити, і відповідь два кореня з тринадцяти. Так, Ксюша одинадцять, дуже добре. Так, розв'язуємо ще одну таку дуже типову задачу для цієї теми. Це номер двісті десять. Такі є задачі, типу двісті десять у вашій збірці Д П А за дев'ятий клас. Читаю мову. Слухайте уважно. Висота рівнобедреного трикутника, проведена до бічної сторони, поділяє її на відрізки завдовжки чотири і шістнадцять сантиметрів, рахуючи від вершини кута при основі. Знайти основу трикутника. Так, ну що ви почули? Що в нас є прямо, рівнобедрений трикутник і висота проведена до бічної сторони. Скажіть, будь ласка, якщо висота проведена до бічної сторони, вона буде медіаною та бісектрисою? Ні. Всі мовчать, мабуть, ніхто не знає. Вона не буде медіаною і бісектрисою. Якщо до основи, то буде. Якщо до бічної сторони, то не буде. Так, тепер нам відомо, що вона поділяє цю бічну сторону на відрізки чотири і шістнадцять, рахуючи від вершини кута при основі. Ось в мене основа, кут при основі це С, тому вершина кута при основі – це вершина С, тобто ось цей відрізочок в нас чотири, це важливо, а цей шістнадцять. А треба знайти взагалі основу трикутника. Так, і тут є ще один такий момент, який я не буду позначати на креслення, а вдано запишу. Цей трикутник рівнобедрений. А чому я не, не, на креслення не буду позначати? Якщо я так поставлю, буде незрозуміло, які відрізки рівні, або А, Б і Б, це, або А, Б і Б, Д, так? Тому ми запишемо тут умову. Умову запишемо так. Дано трикутник А Б С, А Б дорівнює Б С, тобто він в нас рівнобедрений. А Д – це в нас висота. Тепер Б Д дорівнює шістнадцять сантиметрів, Д С чотири. Скажіть мені, будь ласка, чи є такі діти, хто вважає, що тут можна використати метричні співвідношення? Може хтось скаже, ну а чому? А це в квадраті, це С, Д на Б, С. Не можна чому? Бо цей кут не прямий. У вас тут немає прямокутнього трикутника, висота проведена не до гіпотенузи, а просто до якоїсь сторони. Так, а знайти треба А С.
Так, хто, подумайте спочатку, що ми можемо тут знайти, яким чином, може хтось щось побачить. Ну, по-перше, А С входить в склад прямокутного трикутника А Д С, так? Це в цьому трикутнику що, скаже мені, наприклад, Аліна Підбіда. В трикутнику А Д С А С це що, катет чи гіпотенуза?
Гіпотенуза.
Гіпотенуза. Якби ми знали катет А Д, ми б знайшли А С. Тепер думайте, А Д входить в склад іншого прямокутного трикутника А Д Б. Ви знаєте в ньому Б Д, але скажіть мені, будь ласка, чи ви поки що не знаєте А Б, але її дуже просто знайти. Яким чином? Аліна, подумай. Не вимикай звук.
Э, Можно шістнадцять плюс чотири, так как на бедренности.
Так, вірно, вірно. Саме так і зробимо. Дивіться. У вас же Б С можна знайти, це буде двадцять, шістнадцять плюс чотири, а ця сторона теж буде ж двадцять, він же рівнобедрений. І тому в трикутнику А Б Д вам будуть відомі дві сторони, і третю ви знайдете за теоремою Піфагора. Тому давайте так, спочатку ми що напишемо? Що сторона Б С дорівнює Б Д плюс Д С. І це буде шістнадцять плюс чотири, це буде двадцять. Так, а тепер Аліна мені скаже, з як... А, тепер треба, мабуть, сказати, що А Б дорівнює Б С, так? І теж дорівнює двадцять сантиметрів, можна як пояснити? Ну, по-перше, за умовою, а можна сказати, як бічні сторони рівнобедреного трикутника, так? Як бічні сторони рівнобедреного трикутника. Так, а тепер скажіть мені, будь ласка, Аліна скаже, в якому трикутник, з якого трикутника ми далі а, за теоремою Піфагора знаходимо сторону? З, з А Д С, значить, пишемо з трикутника А Д С, в дужках пишемо, який кут прямий, який там кут прямий?
А Д дорівнює дев'яносто градусів.
Так, кут Д дорівнює дев'яносто. Далі пишемо фразу за теоремою Піфагора і знаходимо А Д. А Д це що, катет чи гіпотенуза?
Е, Катет.
Катет, бо він прилягає до прямого кута, гіпотенуза там А Б. І так як катет, то ми що пишемо?
Е, Знак мінус і бу- а, АС в квадраті мінус ДЦ в квадраті.
Мгм. А Б тільки в квадраті. Ти ж в трикутнику А Б Д знаходишся, А Б мінус Б Д. Ти ж знаходишся в якому трикутнику? А Б Д, так? І це буде що? двадцять в квадраті мінус шістнадцять в квадраті. Скільки це буде двадцять в квадраті?
Це чотириста. Так, Аліна, не вимикай звук, мінус двісті п'ятдесят шість. Що це буде? Це корінь
сто сорок четыре, и это двенадцать.
дванадцять. Так, добре. А Д ми знайшли. Тепер дивіться, я зеленим кольором напишу, щоб ви бачили. Ось ви тепер маєте дві сторони в трикутнику А Д С, хочете знайти третю. Так як він прямокутний, ми знов знаходимо за теоремою Піфагора. Тобто, що ми пишемо? З трикутника А Д С, в дужках пишемо, який кут прямий, за теоремою Піфагора. І далі що ми знаходимо? Знаходимо вже те, що нас і запитували. А С, пишемо корінь. Під коренем що пишемо? Плюс чи мінус?
Эм, и- Минус.
Що? Це, а, я не чула?
Ольга Руслановна, а, должно быть с- два раза с трикутника А Д С.
Ой, а там я не то написала. Вибачте, діти, а ніхто не поправив. Там трикутник А Б Д. Я чомусь написала А Б Д. Вибачте, А Б Д, а тут А Д С. Ми ж там в А Б Д, це я чомусь думала про один трикутник, написала інший. Так, а тепер ми шукаємо А С. Тому е, Ліна і не те сказала наступ, ну, минулого разу. Зрозуміло тепер чому. Так що?
А, так. Будет с, с
Буде з плюсом, да, бо ми шукаємо гіпотенузу. Так, далі що ми робимо?
А Б в квадрате плюс Б С в квадрате.
Ну, це ж трикутник А Д С. А Д в квадраті, да?
Э,
А Д в квадраті плюс Д С в квадраті. А Д в квадраті, скільки це буде?
сто сорок четыре
Так,
э, плюс шестнадцать.
скільки буде? То
Э, сто шестьдесят.
як можна частково вилучити? Тут неважко побачити.
шестнадцать, десять.
Так, шістнадцять і десять. Корінь шістнадцяти, ой, ну да, вилучається, це буде
четыре корня из десяти.
в дужках сантиметрів. Відповідь. Відповідь чотири корені з десяти. Так, відповідь. І так, Аліна десять вже є. Можеш теж підвищити. Ем, і так, наступна задача буде така. Вона буде не з підручника, а з моєї голови. Щось таке буде на а, самостійній роботі в п'ятницю. І так, можна очистити? Встигли всім?
Ну, мовчу.
Так.
Так. Давайте номер один. А, нехай в нас є прямокутний трикутник і проведено висоту з вершини прямого кута. Пам'ятаєте, я казала, коли у вас вершини прямого кута проведено висоту, шукайте там метричні співвідношення. Нехай висота С М. І нехай катети в нас дорівнюють, ну, наприклад, дванадцять сантиметрів і дев'ять сантиметрів, а треба знайти цю висоту С М. І так, запишемо умову. Трикутник А Б С, він прямокутний, кут С дорівнює дев'яносто градусів, А С дорівнює дев'ять сантиметрів, Б С дорівнює дванадцять сантиметрів, а С М – це в нас висота, і треба її знайти. Так, ну, у вас є якісь теореми, які кажуть, як знайти висоту в прямокутному трикутнику? Може, Аліна згадає. Скажіть, будь ласка, тільки що я маленьку підказку дала. Якщо у вас в прямокутному трикутнику до гіпотенузи проведено висоту, то які співвідношення там виконуються? Метричні, так? Там виконуються метричні співвідношення. А за якими з метричних співвідношень ми можемо знайти С М? Скажіть мені, будь ласка.
За произведение катетов.
І все? С М вже не дорівнює А С на Б С. Пам'ятаєте, у вас є два співвідношення, які кажуть про те, як знайти висоту. Перше, квадрат висоти дорівнює добутку проекцій катетів. Давайте подумаємо, чи можемо ми його використати.
Нет.
Ні, бо, ні, бо нам невідомі а, ці проекції. Тобто таке співвідношення є, поки що використати не можемо, може взагалі не зможемо. А є ще одне, яке ми майже не використовували. Висота проведена до гіпотенузи. Дорівнює, от Аліна сказала, добутку катетів, але треба ще продовжити, продовжити.
Произведение катетов поделено на гипотенузу.
На гіпотенузу. Ось таке співвідношення в нас є. Тобто ми можемо знайти висоту, проведену до гіпотенузи. Так, ми знаємо цей катет, цей катет, а ось гіпотенузу поки що не знаємо. Але скажіть мені, будь ласка, як знайти висоту в прямокутному трикутнику?
М,
За теоремою Піфагора. Дивіться, ви ж знаєте два катети, як знайти гіпотенузу? За теоремою Піфагора. Тобто це ви поки що не пишете, це ви повинні були здогадатися до цього, а починаєте з чого? З якого трикутника? А Б С, так? В нього кут С дорівнює дев'яносто градусів. За теоремою Піфагора. І ми знаходимо гіпотенузу А Б. Що ми пишемо? А Б дорівнює кореню. Що буде під коренем? Плюс чи мінус? Аліна, ти чуєш нас?
А, э, да, э, плюс.
Плюс, так, і що ми пишемо?
А, АС в квадрате плюс БЦ в квадрате.
Так, підставляємо дані. дев'ять в квадраті плюс дванадцять в квадраті. Що це буде?
А, восемьдесят один э, плюс э, сто сорок четыре, э, двести двадцать пять, э, и это пятнадцать.
п'ятнадцять. Так, добре, А Б знайшли. А тепер ми це співвідношення можемо використати. Тобто далі пишемо за метричними співвідношеннями, за метричними співвідношеннями прямокутному трикутнику і пишемо, що це це буде добуток катетів А С помножене на Б С поділене на гіпотенузу А Б. А С це дев'ять помножити на дванадцять, ділити на п'ятнадцять. Ну, тут можна скоротити, наприклад, на три, п'ятнадцять і дев'ять. Тут залишається п'ять, тут три. Більше нічого скоротити не можна, три на дванадцять, тридцять шість п'ятих. І тридцять шість поділити на п'ять. Найближче це тридцять п'ять, це сім цілих одна п'ята. Можна записати у вигляді десяткового дробу.
семь целых две десятых.
дві десятих сантиметрів. Відповідь сім цілих дві десятих. Ось, будь ласка, згадайте, такі співвідношення, вони будуть на самостійній роботі. Так, у нас ще залишилося вісім хвилин. Мені здається, що ми встигнемо розв'язати ще одну задачу. Хотіла сказати, що, ні, мабуть, ми задачі, які розв'язуються за допомогою рівнянь, будемо вже розв'язувати на наступному уроці, але для підготовки до самостійної роботи хотіла сказати, яка буде структура самостійної роботи. Структура самостійної роботи. Так, вимикнули світло, А, я потім напишу. А домашнє завдання буде таким. А, другий варіант сходинок, а, номери двісті два, двісті чотири, двісті сім і двісті десять. Все, тоді я на сьогодні а, закінчую і структуру самостійно скину пізніше. Вибачте.